Друзі, всім привіт! Ось так виглядає на практиці електронне блокування диференціала. Як можете бачити, гребуть два колеса одночасно. Активовував сам через Васю. Відкриваємо Васю. Натискаємо «Вибір». Вибираємо третій блок, там де АБС. Після того, як все прогрузиться, вибираємо номер 16, секретний доступ. Далі вводимо код 20103. Вибираємо кодування, допомога кодування. Вибираємо пункт довге кодування. З'явиться ніби помилка, але так має бути, все нормально. Натискаємо ОК і працюємо далі вже в новому вікні. Натискаємо 23 байт і ставимо галочки на перший та другий біт. Закриваємо і натискаємо на ось цю кнопку, щоб зберегти. Далі переходимо в адаптація і шукаємо ось цей код. Далі, як на відео, вибираємо сильно та зберігаємо.
Далі мають замигати лампи на приборці, і це буде означати, що все виконано. Дякую всім, хто додивився до кінця. Надіюсь, комусь ця інформація буде корисною. А також не забуваємо лайкос за відос та підписка.